Отже, ми розпочинаємо цю інформаційну годину із розмови з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Юрію.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, наскільки ми знаємо, ППО в ніч на сьогодні, на 5 січня, у нас активно збивала шахеди. Розкажіть нам детальніше, скільки, звідки і куди вони прямували.
Ну, власне, якраз під наш з вами ефір ми опублікували щойно інформацію заключно підсумково за цей обстріл. Ми беремо за удар, так, відколи почалися атаки шахедів. Це було з вечора минулої доби і аж до ранку. Це було дві хвилі. Спершу одна хвиля, було відбито напад на східні, там, центральні регіони, на південні регіони. Ну, далі ворог продовжив атаку вже в ранішній час, другою хвилею, і продовживши направляти свої безпілотні літальні апарати типу «Шахед» вже в західному напрямку. Таким чином, за ті дві атаки маємо результат 21 збитий шахед із 29 запущених за ці дві хвилі. В різних регіонах працювала протиповітряна оборона. Дуже великий сьогодні результат. Переважна більшість БПЛА, скажімо так, знищена мобільними вогневими групами повітряних сил, ну і інших складових сил оборони, це і сухопутні війська, і інші силовики, які мають сьогодні в складі в себе мобільні вогневі групи. Ну, от таким чином вдалося збити 21 із 29, повторюсь. Особливість атаки, знову ж таки, цієї, це те, що атакували частиною БПЛА, от, власне, ті, де менше вдалося збити, так, атакувались південні регіони, Херсонщина, Миколаївщина, саме прифронтова зона, ну, де, власне, складно одразу їх знищувати. Ж розумієте, що складна ціль шахед, і таким чином ворог інколи атакує і передові позиції наших сил оборони вже шахедами. Це віднедавна трапляється, але воно вже має місце. Вже не перший раз така атака є. Саме тому от ті 8 незбитих в більшості це, власне, атака прифронтових регіонів. Ось приблизно такий зараз розклад. Бачимо, що ворог дещо змінив час атаки. В ранішній час було рідко, що запускали шахеди, а от бачимо, що аж до такої вже 10-ї години, приблизно, чи вже навіть пізніше, була повітряна тривога у західних областях, це Хмельницька, Тернопільська область.
Але навряд чи можна говорити про зміну тактики росіянами на перспективу, тому що під час, наприклад, повторення масованої атаки, як це було 2 січня, вони будуть діяти ну, десь приблизно так, як це було, власне, і 29 і 2 січня, так, пане Юрію?
Як це і було торік при атаках критичної інфраструктури. Зрештою, нічого нового. Питання в кількості засобів повітряного нападу, включаючи ракети «Кінжал», балістику і так далі. Ну, вже бачите, і інформація вже з'являється, що вже і десь з північної, вірніше, Кореї з'являються теж балістичні ракети. Ну, вже там їх класифікують такі, як начебто, як схожі на «Іскандер», якщо так в відкритих джерелах дивитися. Ми поки що одразу відповім, я думаю, ви будете задавати це питання, що ми поки не маємо інформації повітряних сил, що дійсно застосовувалися вони чи ні.
А можна уточнити щодо цих ракет, якщо все ж таки вони досліджуються, то за якими саме деталями або, можливо, що саме може вказати на те, що ці ракети могли б бути вироблені у Північній Кореї або де-інде?
Ну, як ви знаєте, Північна Корея,
Ну, скажімо, на геранях там зрозуміло, там абервалк і літера незрозуміло чому стоїть, вони своєю мовою маркують. А яке маркування може бути на іноземних ракетах?
ну, як ви розумієте, військово-промислові комплекси Росії та Північної Кореї тісно пов'язані, так, тому там технології дуже багато йде російські, обмін технологіями, ну і надання Росією, зрештою, цій країні озброєння і технології було завжди ще з тих часів, з Радянського Союзу. Тому, ймовірно, що балістичні ракети, які вони можуть передаватися Росії вироблені в Кореї, дечим схожі на ті, які Росія виготовляє сама. Тому зрозуміти, яка це там корейська чи російська, ну буде важко, тому що ракета, яка ще й по балістичній траєкторії атакує, ну вона при підриві вона розривається на тисячі уламків, і ідентифікувати можна, знайшовши щось вціліле, ну і з якимись маркуваннями і так далі. Ну, я думаю, що Сполучені Штати щось таке знають, так, вже скликано РНБО, тому, я думаю, будуть дослідження, якщо знайдуться вцілі уламки. Є інститут судових експертиз у Києві, який займається, власне, вивченням цих речей, і, думаю, вони нам, можливо, нададуть більше інформації. Бо для повітряних сил повітряна ціль, ну, це маркер на радарі, ви ж розумієте. Ми бачимо лише те, що рухається по балістичній траєкторії, чи, власне, по як крилата ракета чи літак.
Українські збройні сили напередодні здійснили ракетний удар по військових цілях у тимчасово окупованому Криму. Вибухи пролунали у Севастополі та Євпаторії. Інформацію про ураження військових об'єктів Російської Федерації підтвердив Стратком ЗСУ. Окупаційна влада назвала таку атаку наймасованішою за останній час. Пане Юрію, чи можете ви нам детальніше розповісти, що відбувалося в Криму?
Ну, більш детальніше, ну, я б сказав, іронічніше, ніж командувач повітряних сил себе в телеграм-каналі, я більше нічого не скажу. Ви бачите, що командувач подякував пілотам і всім, хто планував цю операцію. Зрозуміло, тут це ретельно сплановано силами оборони. Льотчики зробили те, що роблять завжди, філігранно доправили ракети до свого призначення. Уражено військові об'єкти, скажімо так, в окупованому Криму. Ну, власне, командувач теж це все, власне, підтвердив. Тому не вперше ми бачимо таку атаку. Це і штаб Чорноморського флоту, і відправлені на дно російські кораблі. Окупанти розуміють, що можемо їх діставати, маємо зброю, хочемо ще кращу зброю, щоб діставати їх ще далі і ще більш потужніше. От це все, що можна сказати. Плюс до того, ви знаєте, що сьогодні була тривога ще в Криму оголошена, там в Севастополі сирени, задимлення проводить місцева влада, як вона те пояснює. Ну, ви ж розумієте, що, як кажуть на Росії, нет дыма без огня. Ну, тому живуть вони теж дуже тривожно сьогодні.
А ще одну операцію, тому що можна не тільки далекобійно знищувати російські штаби, російську техніку, авіацію. Про успішну операцію української розвідки біля Челябінська хочемо розповісти. Згорів там російський тактичний бомбардувальник Су-34. Про це повідомили в головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Літак належав до складу авіаційного полку 21-ї змішаної авіадивізії повітряно-космічних сил країни-терористки. Це вже п'ятий Су-34, який втратила Росія за 2 тижні. А наскільки відчутною для Росії може бути втрата такого літака?
Ну, безумовно, це дуже серйозна втрата, тому що літаки швидко не робляться, тим паче зараз в умовах санкцій Росії дуже сподіваюся, складніше принаймні діставати ті деталі, запчастини, а всі літаки, ракети, дрони – це все з імпортними комплектуючими, тут навіть не сумнівайтесь. Тому, на жаль, вони їх виготовили там партію і минулого року. Ну, партія може складатися із двох літаків, із трьох, так і так далі. Тому що сподіваюся, що вони будуть вдвічі більше знищуватись, ніж, хоча б вдвічі, а то й більше, ніж виготовлятись Росією. Це серйозний літак, доволі сучасний, який застосовує Росія постійно на різних напрямках, атакуючи керованими авіабомбами, а також ракетами, такі як Х-59, зокрема, з цих літаків завдаються удари. Чим менше таких літаків, ну, зрозуміло, тим краще. Це один з найновіших поряд з Су-35 літаків в Росії.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Із коментарями Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.